Привіт, Макс. Дівчина через день питає за одруження. Три роки разом, але був період, що рік майже не зустрічались. <laughs> Сука. Ну, блядь, ну вона їбанута і ти. Ці розмови вже тиснуть. І коли кажу, що не хочу говорити, вона ображається. Що робити? Розуміти, що твоє життя жахливе, розуміти, що у тебе хуйові стосунки, розуміти, що ти себе не поважаєш, історію з нею завершувати повністю, підтягувати знання, по-перше, а по-друге, ну там розвиватись многогранно, це само собою, рухатись далі. Одружуватись поки не планую, і взагалі не треба з нею одружуватись. І відчуваю тиск. Не хочу одружуватись, бо не відчуваю, що хочу. Але так само не користуюсь нею. Віддаюсь їй всім. Але серце віддати поки не готовий. Ой, яке жахіття. Чуваче, не треба одружуватись з дівчиною, з якою у тебе пауза була на рік. Не треба одружуватись з дівчиною, цінність якої ти сам, в принципі, не зовсім розумієш. А треба цю історію завершувати.